Друзі, всім привіт! В цьому відео розкажу про модельку від WPL. Це модель B36 Урал на радіокеруванні. Розкажу, чим ця модель відрізняється від звичайних штатних моделей, які можна зустріти просто з коробки. Розкажу, чим вона тюнінгована, що тут встановлено, чим вона допрацьована. Перше, це почну з живлення. Тут встановлено акумулятор на 1500 мАг. Ось такий акумулятор від Rema Hobby. Він дуже добре входить сюди в підкапотний простір, і дуже це зручно, що нічого не треба міняти, десь його монтувати, а він саме ось тут вмонтований. 1500 мАг, ну, їх вистачає набагато більше, ніж штатного акумулятора на 500 мАч. Штекер перепаян, провода перепаяні, провода теж ховаються, все ховається під капотом. Далі тут встановлена коробка передач на дві ступені, також від WPL, мотор 370. Все тут встановлено. Перемикається коробка за допомогою пульта керування. Тут встановлена апаратура керування третя версія зі звуком. Включу, покажу, як працює звук, звук поворотників, звук мотора, імітація, як тормозить машинка, як випускає воздух. Також тут встановлені металеві мости, металеві карданчики, все це оригінал від WPL, задній, передній, середній прохідний міст, металеві кардани. Також додатково встановлені посилені ресори з металевими тримачами зад, і так само передні ресори тут посилені, там металеві тримачі і саме вже тримачі, які прикручуються до рами, які повністю тримають передній мост, вони теж металеві. Додатково ще було встановлено заднє освітлення. Зараз я включу, продемонструю. Спочатку без включення, воно вмонтовано сюди в ці штатні габарити. І зараз я включу, покажу, як воно виглядає. Ось так виглядає воно. Чи буде камера передавати. Зараз треба з'єднати, щоб воно не блимало. І, можливо, трішки ближче покажу. Ну, тобто вони не дуже ярко світять, але при тому їх видно.
І в темну пору добу вже буде більш цікаво виглядати. Далі також тут додатково встановлено обтяжувачі для коліс, металеві обтяжувачі на всі 6 коліс. І машинка, ну так, прибавила добре на вагу і буде більш вона надійна і вже більш буде прижиматись до поверхні, менше буде перевертатись. Ну, такий буде вже більш реальний такий повноцінний краулер, бо коли машинка вона з коробки, вона дуже легка і дуже часто перевертається, особливо на якихось перешкодах. Додатково на цій моделі ще встановлено лебідку, вона вмонтована сюди в бампер. Окремо є відео про лебідку, я окремо додам на канал, бо там був такий вибір, як її монтувати. Два таких було варіанти, я вибрав такий. Ну, а свою думку, звичайно, залишайте в коментарях. Покажу зараз, як працює апаратура третьої версії. Тут вже пройшло з'єднання, перемикається коробка передач, чути звук, як вона працює. Дві передачі будуть працювати, одна буде більш швидка, друга, на другій передачі машинка буде більш повільна для якихось перешкод. Вмикається тут звук на моторі. Зроблю трохи тихіше. Імітація випуску воздуха, імітація мотора, і коли будемо натискати на газ, то буде імітація, як двигун набирає оберти. Якщо не користуватись рычагом газа, там декілька секунд, то така імітація того, що мотор заглушений, не працює. Після цього можна спробувати імітацію поворотників. Є додаткові виходи під діоди, під освітлення поворотників, і так само звук поворотників працює. Працює лебідка, можна щось попритягувати до модельки, і також можна як включати, так і виключати освітлення на машинці. Ось така вийшла модель допрацьованого Уралу. На ньому встановлено всі оригінальні запчастини, окрім освітлення заднього, там було додатково інші просто діоди встановлені. А так, в основному тут всі деталі, які були додатково на ньому встановлені, мотор, лебідка, мости, кардани, це все було встановлено із оригінальних деталей, все добре встановлюється. Окремо буду додавати, як збираються мости, як збирається лебідка, як я її встановлював, як встановлював КПП, все це буду додавати на канал, щоб показати, як це робиться, і нічого там такого страшного в цьому немає. Ось ця модель вийшла Ось такою допрацьованою. Вага на ній, ну, в порівнянні з звичайною моделлю дуже-дуже сильно відрізняється, особливо дуже додали ваги це обтяжувачі для коліс. Один там приблизно 150 грам важить. Ну і, звичайно, треба в подальшому тестувати і доробляти якісь моменти, які ще тут не дороблені. Залишайте свої відгуки щодо моделі, щодо відео, як ви доробляєте свої моделі на радіокеруванні, що ви ставите, і діліться своїм досвідом. Дякую всім за перегляд. Пока.